Так.
Тільки треба, у нас нема секретаря, треба.
У нас нема секретаря, ну секретар у нас буде Міша, допомога є Іванки.
На сьогоднішнє засідання.
Так. Звичайно. Кворум є. Що в нас по порядку денному?
Ну я бачу, але що там за, за обладнання?
Я так не зрозумів, хто що пропонує, хто вносить, хто виносить.
Я дві тисячі восьмого року дивився.
Зараз, Руслан Володимирович.
Питання третє е, ми розглядали на попередній комісії.
Вона Роки. Я взяв.
Про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства.
Третє питання. Так, так.
Так, ну це було. Ми його е, виключаємо з порядку денного.
Так, тому що ми вже комісія вже пройшла.
Маємо проголосувати, напевно, так?
Так, ви виключите.
Е, хто за? За те, щоб зняти з, з порядку денного питання про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства в місті Новояворівську на дві тисячі сімнадцятий рік. Хто за?
сімнадцятий.
сімнадцятий, так. Хто проти? Утримався одноголосно. І ще які?
Я прошу внести одне питання.
Так.
Прошу внести в розгляд, на розгляд е, комісії питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, що підлягають передачі в оренду та відчуженню у дві тисячі сімнадцятому році. І заодно прошу його поставити першим питанням в розгляді.
Добре. Є пропозиція поставити першим питанням питання, яке пропонує Ігор Ярославович, внести в порядок денний і поставити першим питанням.
І поставити першим питанням.
Хто за? Хто проти?
Скільки за, скільки проти, кажіть.
Утримався? Одноголосно.
Так, я тоді зачитую питання. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, що підлягають передачі в оренду та відчуженню у дві тисячі сімнадцятому році.
Але у нас буде пише.
Керуючись статтею сто сорок три Конституції України, згідно з пунктом тридцять статті двадцять шість, пунктом п'ять статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями два, чотири, п'ять, пунктом три статті сім Закону України про приватизацію великих державних підприємств, малу приватизацію Новояворівська міська рада вирішила затвердити перелік об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, що пропонується для передачі в оренду згідно додатку один. Зараз зачитаю. Затвердити перелік об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, що підлягають відчуженню згідно додатку два. Контроль за виконанням даного е, рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань соціально-економічного розвитку території, промисловості, будівництва та житлово-комунального господарства та заступника міського голови Горина Ігоря. Так, згідно пункту один проекту рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, що пропонується для передачі в оренду згідно додатку один. Додаток один е- пропонуємо такі приміщення. Це нежитлове приміщ-, підвальне приміщення по вулиці Шевченка, один, шляхом конкурсу підвальне приміщення орієнтовною площею дев'яносто п'ять метрів квадратних. Там писали заяву в Кристалі, це є пан Вісенко, Кристал.
А Шевченко один то де?
Кристал Шевченка, вони написали, зараз проходить ця вся процедура.
А, це підвал в Кристалі. Mm, так, так.
От пропонується в додатку один таке приміщення за такою адресою.
Ясно.
І другий пункт – це нежитлове підвальне приміщення по вулиці Степана Бандери, два, шляхом конкурсу підвальне приміщення орієнтовною площею дев'яносто три і сім метрів квадратних, це під комунальною аптекою.
Було, ми вже розглядали, було.
Згідно конфлікту, та, згідно конфлікту інтересів, зразу попереджаю про.
Про те, що я не маю. Це я можу по одному голосувати, по другому не голосувати.
Можете це, тому я думаю, що окремо, напевно, що так.
Окремо, напевно, так?
І згідно додатку, згідно пункту два проекту рішення затвердити перелік об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, що підлягають відчуженню згідно додатку два. Додаток два – це є наступні приміщення. Житлове приміщення по вулиці Юрія Липи, чотирнадцять, е, ФОП Варениця Іванна Миколаївна, приватизація шляхом викупу нежитлового приміщення першого поверху чотирнадцять цілих три метри квадратних, нежитлове приміщення по вулиці Степана Бандери, двадцять шість, ФОП Павлисько Юрій Федорович, приватизація шляхом викупу складське приміщення шість і чотири метри квадратних і нежитлове підвальне приміщення по вулиці Січових Стрільців, два, ФОП Салабан Василь Васильович, приватизація шляхом викупу підвальне складське приміщення сорок два, е, не сорок два, сорок один і два метри квадратних.
А то Павлисько, які, як його ініціали і що то є?
Ну там, в цьому, де мама ті.
І, е, там у нього є, там є в нього, е, він має приміщення, і в нього там є ззаді
Ярославович, прочитай проект рішення, будь ласка.
То там, де, де рибак був.
такий коридор, який не... Та, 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 в нього там немає, тобто до того коридору там немає ні вікон, ніякого, ніякого окремого доступу, крім як його приміщення.
То той будинок.
Він ще десять років назад казав, мав е, рішення на це, але з певних причин він не зробив цю процедуру викупу, і він зараз, ну, хотів би то приміщення викупити. Там підваль, там коридорчик такий, що там тільки з його сторони тільки є доступ.
А Кристалій яке то приміщення?
В Кристалі це є підвал, це є Шевченка п'ять А, з тої сторони вихід, там де є вікна, вони якраз там роблять вихід, в підвалі всередині.
Власник?
Ні-ні-ні, правий сектор.
Правий сектор, вони там хочуть якийсь зал зробити, вони там займалися.
Та-та-та. Там з тої сторони пласт, пласт має поруч, і вони мають. То якраз вихід буде через там, де вікна виходять з підвалу зі сторони Шевченка п'ять А, того будинку.
Ігор Ярославович, дивіться, у мене таке питання. Скільки у нас взагалі, блін, риноч, ринкова ціна, блін, підвальних приміщень? Мінімальна. От, наприклад, по скільки продає Мартин, по скільки продає Блуцький?
А, ринково кажеш.
Ринкова. Мінімум, напевно, п'ять з половиною.
Я, я такий моніторинг не проводив, бо для того, для того є спеціалісти, які проводять оцінку.
Мінімум п'ять з половиною. Я знаю, тому що я хотів під собою підвальне приміщення викупити.
А вони офіційно тобі договір купівлі-продажу вказується на п'ять з половиною?
Не знаю, треба з ними говорити.
Ну, я думаю, що вони таку ціну не вказують.
Ну, по-моєму, що оцінку проводити сто десять гривень за метр квадратний, ну то, блін.
Ну, у нас є спеціалісти, які мають на то певні повноваження. Я туди моніторинг не робив по тих питаннях, по оцінці.
Мені здається, мені здається, що нагло занижена ціна.
А, а чому, а чому ви питаєте?
сто десять гривень за метр квадратний.
Е, Чекайте, ми зараз, ми, давай питання
Ні, ну
Ні,
закриємо, а тоді будеш задавати.
це
бо я це.
Давай проголосуємо по тому, то ж поки що до того нічого відношення немає.
добре. Я так виставляю наразі.
Що там, Іван Романовна? Давайте, будь ласка.
Е, дивіться, я би... Ми це все разом голосуємо, чи...
Та напевно, що по тому питанню по оренді, по оренді, напевно, що поділити на два, а потім, ну, як, як вважається тоді.
Можливо, винесемо одне питання окремо, це на Бандери два. Так. Є пропозиція по оренді підвального приміщення Бандери два проголосувати окремо. Так як в мене є конфлікт інтересів, я голосувати по ньому не можу.
Тоді я за, я за, тоді я зачитую проект і ви голосуєте.
Так, але виносимо окремо.
Я, я зрозумів. Е, тоді пропоную на розгляд для голосування перелік об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, які пропонуються для передачі в оренду у дві тисячі сімнадцятому році.
Перше, це є нежитлове підвальне приміщення по вулиці Шевченка, один, орієнтовною площею дев'яносто п'ять метрів квадратних.
Як, власне, того питання окремо, то є що, Степана Бандери?
Це є у, ні, ні, це є в оренду приміщення у ФОК, е, ту, у П К «Кристал». «Кристал».
Ну, то ж, що правий сектор питання, я так розумію.
А, ні.
Так, так.
То ми окремо голос... ви окремо голосуєте по кожному питанню?
По цих, по цих двох. Ні, ні, по цих двох, тільки по
По оренді.
То є
оренді.
В тому
оренда.
По оренді.
додатку по оренді.
Так, по оренді, тільки в тих двох питаннях. Став, ну,
Питання по оренді.
Угу. По першому приміщенню.
я зачитав. Так, по перше, перше приміщення це є нежитлове підвальне приміщення по вулиці Шевченка, один, це є Палац культури «Кристал».
Кристаль для правого сектору. Ясно.
Площа орієнтовна дев'яносто п'ять метрів квадратних.
Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. П'ять за.
Е, Друге, д- друге приміщення, яке пропонується, це є нежитлове підвальне приміщення по вулиці Степана Бандери, два, підвальне приміщення орієнтовною площею дев'яносто три і сім метрів квадратних.
Я не голосую. Хто за? Проти? Утримався? О, чотири за, один не голосував.
А хто там відповідався?
Так, записали там протокол.
На що?
Хто
На
Зачитувати вже.
підвальні приміщення?
підвал?
Значить, я троє, на
О С Б П моє.
О С Б
один,
О С Б, а
П.
Так.
два, чотири.
ще хто?
Ну, все.
А, тільки фугрупи.
Степана Бандери два, так?
Так. Це цільовим призначенням обслуговування цього.
Степана Бандери, два, так. Так, і слідуючий додаток номер два, це є...
Ви не голосуєте?
Ні.
Ні, ні, не голосував, так, не голосував. І слідуючий цей додаток два до проекту рішення, це є перелік об'єктів комунальної власності Новояворівської міської ради, які підлягають відчуженню у дві тисячі сімнадцятому році.
Ну так, це ж ну, О С Б Б для О С Б Б спорт.
Це є нежитлове приміщення по вулиці Степа-, е, Степана Бандери, двадцять шість, ФОП Павлисько Юрій Федорович, складське приміщення орієнтовною площею шість цілих чотири метри квадратних. Нежитлове приміщення по вулиці Юрія Липи, чотирнадцять, ФОП Варениця Івана Миколаївна, нежитлове приміщення першого поверху чотирнадцять і три метри квадратних і нежитлове приміщення по вулиці, е, Січових Стрільців, два, це є ФОП Саламан Василь Василь, Василь Васильович, складське, підвальне складське приміщення площею сорок один і два метри квадратних.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Один. Це значить за. Чекай, чекай.
Чотири.
Чотири за, так?
Прошу мені проект рішення подати.
Прошу. Слідуюче питання. Можна зачитувати ще?
Е, Слідуюче питання це яке?
Це є перше у, ну вже ніби друге у цьому.
Прийняття у квартиру комунальну власність.
Про списання, про безоплатне прийняття квартири.
Про, е, проект рішення про безоплатне прийняття квартири у комунальну власність територіальної громади міста Новояворівська.
Угу.
Розглянувши лист Департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації, керуючи статтями чотири, три, чотири Закону України про передачу об'єктів права державної і комунальної власності, статті, статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також враховуючи порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення житлом воїнів-інтернаціоналістів, затверджено постановою Кабінету міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року номер двісті двадцять три, Новояворівська міська рада вирішила прийняти безоплатно комунальну власність територіальної громади міста Новояворівська Яворівського району Львівської області житлову квартиру номер тридцять сім будинку номер два по вулиці Шевченка в місті Новояворівську Яворівського району Львівської області загальною площею шістдесят вісім і п'ять метрів квадратних, що була придбана у дві тисячі шістнадцятому році для воїна-інтернаціоналіста Подоляка С С. Затвердити акт приймання передачі квартири, придбаної для забезпечення житлом воїнів-інтернаціоналістів від восьмого дванадцятого шістнадцятого року, оформити право власності на квартиру, указану в пункті один даного рішення на, за територіальною громадою міста Новояворівська в особі Новояворівської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань соціально-економічного розвитку території, промисловості, будівництва та житлово-комунального господарства заступника міського голови Горина Ігора. Значить, це є управління соціального захисту Львівської обласної державної адміністрації. Вони за кошти з державного бюджету закупили квартиру для воїна-інтернаціоналіста.
А то хто він, афганець чи що?
А як то?
Так, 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 так. Вони закупили, от зараз є практично ці документи, і треба нам поставити її на, взяти в комунальну власність.
Це в комунальну власність.
Так, тобто вона вже це закуплена, все, це, всі перелік документів є, тільки пройти процедуру.
Якісь запитання в когось є? Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.
А він якийсь інвалід чи що? Чи він?
Друге по порядку, а третє про списання частини житлових зап...
По факту.
частини основних засобів, які перебувають на балансі К П Новояворівське житло.
Розглянувши листи від е, шостого дванадцятого шістнадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто п'ять та шостого дванадцятого шістнадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто шість директора ка пе «Новояр житло» Сичак Галини Федорівни е, щодо списання основних засобів, керуючись статтями двадцять п'ять та шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Львівська міська рада вирішила надати дозвіл на списання частини основних засобів, які перебувають на балансі ка пе «Новояр житло» та технічно несправні і непридатні для подальшої експлуатації, а саме: верстат комбінований «Експерт» ес ер те двадцять один нуль два дві тисячі восьмого року, зараз, зараз, дві тисячі восьмого року випуску, так.
А що, що таке?
Е, так. Комплект по ремонту покрівель, інвентарний номер, е, ну, інвентарний номер, рік випуску дві тисячі перший. То є Ех, тут у нас є листи Галини Федорівни. Дати дозвіл на списання комплекту по ремонту покрівель. Рік випуску дві тисячі перший. Е, вартість у дві тисячі першому році становила одинадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Що то є таке?
Е, верстат по ремонту покрівель.
Що то за верстат?
Ну, типу, е, комплект для ремонту покрівель, так.
Ні, це не верстат, це комплект.
Ну, відповідно, напевно, тут.
Це є комплект. Верстат є верстат.
Так. Верстат і комплект. Спочатку ми комплект списуємо, а верстат другим пунктом йде.
А що входить в той комплект?
На...
Що то є таке? За одинадцять тисяч у дві тисячі першому році, то є серйозні гроші.
То є п'ятнадцять, е, то вже минуло шістнадцять років використання.
Яка різниця? Ну, ну, значить, воно тоді вартувало, а чому списується? В зв'язку з чим?
Коли, дивися, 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 дивися.
Що то є таке? Поясніть мені.
На будь-який е, основний засіб нараховується амортизація в процесі використання.
Ну.
От амортизація, коли досягає амортизація сто відсотків вартості, він підлягає списанню.
Ну, власне.
Може бути списаний, але не підлягає.
Може. Може бути, тому ми тільки даємо дозвіл на, на проведення тих всіх, того, тих всіх процедур списання. На даний час комплект, то є звіт, лист підписаний керівником комунального. Комплект по ремонту покрівель повністю зношений, не підлягає ремонту і не придатний для подальшого використання.
А що то є? Ну що яке воно? Ну, що таке титан чи біда?
Що там, від, від,
Пояснюю.
Чи...
відро, відро, тринога, блін.
Пояснюю, так, так, так. Комплект по ремонту покрівель.
Для розігріва смоли.
Ну, що туди входить? От комплект. І значить, воно сходить з якимось тим.
Є комплект по ремонту покрівель.
Що то є? От наглядно приклад.
Е,
Ну, я,
Шановні, в мене, в мене,
я тобі не маю казати.
наприклад, крім відра і їхньої рулетки, і троса, їхнього кабеля, я більше нічого не бачу, що воно
Ну, а те, є тобі ще, є
в мене, в
робить.
ще, є ще, так.
мене є, в мене є пропозиція невеличка. Е, То питання е, відкласти на слідучу комісію, а створити невеличку комісію, може, з присутніх, щоб піти подивитись, хоч принаймні, що ми списуємо.
Ну.
Тому що ніхто толком не знає, що це за комплект.
А другий що?
Перший, а другий верстат. Верстат, я так розумію.
Верстат вартістю, е, вартістю тисяча п'ятсот двадцять три гривні.
Я так
Е, на даний час верстат комбінований, да-да-да, повністю зношений, не підлягає ремонту і не придатний для подальшого використання.
що? Що це за верстат?
А верстат то
Верстат для чого той верстат?
Я не знаю, що це за верстат.
Ну, власне, ну давайте, давайте краще, краще то питання відкласти і подивитись.
Я, я не спеціаліст по верстатах. І що ми зробимо? Ну і ми подивимо, підемо.
Сходити, сходити подивитись, нехай покажуть.
Дивися, люди пишуть нам листа, ставлять свій підпис, ставлять свою печатку під тим.
Ну так я розумію.
Тобто вони несуть відповідальність.
Ну ти ж не.
Вони дають, дали перелік, що він повністю...
Ну, ну Руслан, ну ти навіть не знаєш толком, що, що як воно виглядає, що йому бракує.
Ну не знаю, звичайно, що не знаю. Ну.
Нам не складно сходити подивитись, то не є там, там
То тільки, то тільки піти.
Ні, ми можемо до сесії, ми до сесії маємо
займе годину часу.
Послухайте,
місяць
Ні, то може бути навіть
е,
часу сходити подивитися.
інакше, хтось без спеціалістів прийшов би і розказав, що
Ну я, наприклад, я, я
Ну.
то таке.
взагалі не можу голосувати про це, не знаючи про що.
Ну що вони скажуть, та от є верстат, там він списаний, там він підлягає.
послухайте, є у вас пропозиція, ставте пропозицію на голосування.
Ви може маєте місяць часу, щоб піти до сесії йти дивитися на той верстат і на той, і на той станок так само маєте.
Ну, власне, можем, можем завтра сходити. Раді Бога, можна завтра сходити, а потім то прийняти рішення по списанню.
Прийм- Завтра рішення не можна прийняти, сьогодні
Ні, ви можете дати на
Ні-ні-ні, не,
голосування
сесію, а можете на сесії не
не прийняти
зараз.
проголосувати за
рішення, а сходити,
А до
списання.
сходити подивитись.
сесії.
Ви можете на сесії, ви можете на сесії не проголосувати за списання його, розумієте?
Мається на увазі, завтра ініціативна група, завтра сходити і подивитись.
Іванка,
Ну, а
Коли сесія?
Прошу,
Сесія коли?
дев'ятого лютого.
дев'ятого лютого.
Ну, а можете зараз ставити на голосування, а в
Я вам кинула на електронні скриньки.
Що я не бачу сьогодні?
процесі пройти комісійно, а там на сесії
І на сесії можна це питання зняти, або
Так, так.
вирішиться, ну я вважаю, це не важливо.
можна не проголосувати за нього, і все, і всі проблеми.
Я вам ще попередній раз кинула е,
Аби просто, аби то не, не переливати з пустого.
То таке вже було з водоканалом.
А, то п'ятим числом піде, так?
орієнтовний графік сесій.
П'ятим числом, так?
Просто комісійно
Та, та.
Ага, бо я дев'яте
подивитися, що
Ні, ну
що пам'ятаю.
там все.
розумієш, я, ну, моя думка, якщо, якщо проводиться списання, мусить бути якась фотографія, мусить бути
До сесії є час.
Ні, ну в принципі, як мінімум, хтось
якийсь спеціаліст, щоб
Ви
би мав прийти зі спеціалістом
показати, щоб
пам'ятаєте, ви пам'ятаєте водоканал, як ми
розказати.
пояснити, що
сп-
Так, але дивися, прийшов керівник, розказав чи хто, і все, питання
ну, для да.
Ну і, і, і що розказав?
знято. Ну,
Дивіться, якщо є верстат не є списаний, і не є, і не, і якщо станок не є списаний, то, то за ним рахується хтось, що він за ним там доглядає, наглядає і, і щось на нього має робити.
Закріплений, само собою.
Якщо він не списаний, ну тобто є основний засіб.
відповідно, відповідно, треба людині платити зарплату, так?
Ну от то для того і робиться.
А,
Ви можете, ви можете ті списати і на наступну сесію, винести то питання.
Нічого страшного.
Воно два місяці ролі не зіграє великої, але будете знати, що, що то є.
Ми можемо винести на то.
Ну,
Ми можемо винести то на сесію. Ми минулого разу, до речі, і ніхто і не, так і не ходив, і не дивився на той водоканал.
Ну, водоканал було
Так,
я не знаю, хто там
все
аналогічна ситуація.
хотів, хто там хотів дивитися.
зробили, Там зняли
Всі хотіли, всі хотіли йти дивитися,
Я
там зняли.
ніхто не ходив, не дивився, прийшов головний бухгалтер, пояснив, дали добро. Але так ніхто і не ходив і не дивився, і не бачив ні того насоса, ніхто бажання не проявив, тільки за, за столом поговорити.
ні, ну, по, по крайній мірі, Руслан, прийшли і пояснили.
Ну так було. Ну так вони, дивися, ми можемо піти і подивитися.
Так, ну, в
Можемо то питання,
Ну, а
принципі, такий варіант теж
то має
на,
можливий.
місяць часу, так.
а на сесії, а на сесії вже тоді винесемо.
Щоб винести на сесію, а якщо щось не так, на сесії встали,
Для чого тягнути?
Але тут протокольно треба
запропонували
Ну, логічно, для чого тягнути процес?
так і, так і
За цей
написати.
записати, що
період можна піти подивитися
Ні, ну я,
винести на розгляд з
комісійно.
наприклад, голосувати не буду, поки я не переконаюсь, не подивлюся.
умовою, якщо, е,
Яка
То я переконаємося, то взагалі не проблема.
Іван, писати.
Яка умова?
Я переконаємося, то я, я навіть не сумніваюся, що там, бо я бачив, як вони ремонтують.
якщо ви підете, будете ініціативною групою і вирішите, що то вже на сесії розберетеся.
Добре, давай, я, як це треба, як це треба правильно прописати зараз тут?
Ну, напишемо в цьому. Винести на розгляд сесії, але, але з умовою створити,
На розгляд сесії?
Комісійного обстеження,
Ну,
створити ініціативну групу, вийти на місце і там.
перевірки.
І тоді вже, е, тоді вже конкретно на сесії ви скажете е,
Подивимося. Подивитися.
Визначити придатність об'єкта.
рішення комісії.
Та на сесію прийде.
Підтримуєте ви дане питання, не підтримуєте, і чому, і чому так, чи чому ні.
ну, цілком правильно. Так можна, так, в принципі, можна поставити на голосування, правда?
Верстат, ну ще десять років немає.
Та то можна, але є питання, одна
Верстат списаний.
Звичайно,
Що за верстат?
проблема, що ми...
Яка?
Як ми маємо визначити,
Що
ну, власне, то, то є ініціативна
е, він не є непридатний, він не списаний,
Можна зараз
група, то там, може хтось не піде, розумієш, може не
утилізації повністю він е, пройшов.
рекомендувати на розгляд сесії.
Як ми визначимо
Я не знаю, я,
хтось не
вдалий чи не
е, можна я скажу два слова?
Та визначимо, я думаю, що визначимо.
Дивіться, е,
По крайній мірі подивитися, що там.
Я з власного досвіду не сумніваюся, що там живого місця немає.
Можна так зробити?
Руслан, по крайній мірі хоч бачити, про що, про що ми голосуємо, по
мож, мож, можна сказати мені?
Е,
крайній мірі.
Та там живого місця немає, то точно.
Володимир Миколайович хоче слово сказати.
Давайте я хочу сказати, ну що ми просто, знаєте, навіть для самоспокою, що ми не чисто ідіоти, розумієте, коли нам скажуть списано, що ми не маємо, про що ми не знаємо навіть, розумієте?
Так.
Ну не знаю, яке воно, і, і ніхто тут не знає, розумієте? Чисто навіть такої морально-етичної, розумієте, нам або приходить якийсь представник на майбутнє і каже, воно таке, чи воно таке, розумієте, що ми, або ми дивимося.
Да. Так то мало бути.
Ще фотографію може взагалі.
Так. Або саме краще, або саме краще, та, що воно таке подивитися, розумієте, і то було би нормально. А тут якось, знаєте, так.
Ні, ну тут є, ну, Миколаївич, у нас є лист, підписаний керівником комунального підприємства
Що, що йому бракує для.
Ні, Руслан, то Зрозуміло.
Печаткою, який е, стверджує, що на даний час комплект
Руслан, дивися.
Ну, то може нам тут не треба, може той комісії тут
повністю зношений і не підлягає, розумієте?
Дивись,
не треба, то
Вона відповідає, ні.
я, я думаю, що їм не
в них є.
Ми не списуємо, ми даємо дозвіл на списання, ми не списуємо.
тяжко комусь було.
Ні, ну то ясно.
Ми не є, ми не списуємо ці.
То зрозуміло.
Я пропоную все ж таки на майбутнє, на майбутнє, на майбутнє, щоб приходила там чи водоканал, чи хто там ви, я вам розказував, що то таке, і то все, ще, що, що, що ми, що ми до, до, до це.
Я думаю, що там не тяжко прийти комусь сісти і розказати. Правильно. Ну, на майбутнє, правильно, Володя. Так, то вже.
Ну,
І можливо, після того, як розкажуть, і не треба, не, нема потреби йти і дивитися, тому що в
На комісії.
так, що воно.
крайній мірі розуміти про що.
Мені от цікаво, що за комплекти,
Угу.
Скільки воно висить?
покриття криші, що,
Може,
Скільки?
що там, що то таке?
що, напевно, напевно, думаю, що балон горілки і то все.
Може, то відро ні?
Ну, мінімум.
Ми на першому уроці?
Та відро, відро дві тисячі
Мінімум.
Але за одинадцять тисяч.
доларів не коштувало, вибачте, так.
Ні, ну то балон, балон газовий таке, горілки, шланги, вони так, ну, воно дороге, типу, ну.
Так то перший рік одинадцять тисяч, то виходить, і вони долар тоді був по п'ять. То перший, навіть, навіть не по п'ять.
Ще раз пояснюю.
Треба сходити подивитися.
Ще раз пояснюю, як нараховується амортизація на основні засоби, Андрій.
Руслан, не треба мені амортизацію, я тобі говорю, якщо, то, якщо його купляли, коли він був новий і він коштував дві тисячі доларів,
Воно. Ну.
Дивіться,
відповідно він щось вартує. Знаєш, той комплект входить якісь дорогі речі. То, що амортизація, то й амортизація, розумієш?
не треба сваритися, треба зробити так, як ви казали, піти подивитися, оглянути, на наступний раз е, сказати, або якщо вони будуть такі
Але я, наприклад, не розумію, що можна на криші за дві тисячі, що то за таке. Розумієш? Ну.
Дивіться, це, це ж не проблема прописати, правильно?
питання висувати, робити, зробити фотографію і просто на комісію це принести і показати, щоб люди, щоб люди принаймні орієнтувалися, що це є.
І пояснити.
Так, щоб знали, що то таке. Ну,
От тут і
Для
я це...
все.
чого фотографію зробити? Ну, зроблять фотографію якогось поломаного станка, принесу, як ми знаємо, що той станок.
Так воно до протоколу додасть і подивишся.
Ну, але ми це, ми це додамо до протоколу і будемо бачити, якщо
Воно нумероване.
І якщо,
Кожен
це буде щось інше,
якщо...
станок, кожне обладнання має серійний номер, правильно
то будуть вони вже мати відповідь. Вони, з них буде відповідальність, а не з
Я
прописаний ЖЕК.
нас.
пропоную піти і подивитися, а не слухати
Ну, власне,
Ні,
бухгалтерів
так, я
Руслан Володимирович, та ми так написали, що то треба йти на місце і подивитися, ну, на даний об'єкт.
Шекувати, якщо на то пішло. Ну. Але на сесію треба подавати. Ну, я ж що і
Звичайно, ми так і
Ну,
кажу, йдемо подивимося
говоримо.
ми, ми про те саме і
це.
Ми то
говоримо.
Давайте, давайте завтра, завтра, на яку конкретну годину домовимося, то і сходимо подивимося.
говоримо, ми просто іншим реченням це сказали. То вже після, після комісії
Власне,
Так,
домовитися, і то,
власне.
так.
але в протоколі так записано.
Після комісії точно
Ставлю на голосування в
Так?
домовимося, зразу збігаємося.
такому вигляді, що голосуємо, щоб е, йшло питання на сесію, але попередньо ми би мусили побачити, що це таке.
Угу.
Так.
І тоді говоримо свою думку на сесії.
Ну, це, до речі, все одно сесія в кінці кінців.
А там вже на сесії
Так, кінцевий
Та звичайно, що сесія все вирішує.
вже питання.
е, ставлю на голосування, хто за?
Однозначно.
Тож нічого не
Хто проти?
Бо так само колись праві з, з депутатів
Утримався? Одноголосно.
Це зняли, так?
інших спитати нас каже, що то ви списуєте?
Так.
Вже нас, бо ми дали комісію, ми не знаємо.
Зняли питання.
Ми знаємо, ми маємо
Так, і
То тільки тих два, два засоби.
все, далі.
Ти ж захопилась.
І слідуюче питання.
ще слідуюче питання. Про надання дозволу на приватизацію об'єкту комунальної власності Новояворівської міської ради. Розглянувши заяву фізичної особи підприємця Лобана Василя Васильовича, керуючись статтями статтею сто сорок шість Господарського кодексу України, статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями один, два, три, сім, одинадцять Закону України про Приватизацію невеликих державних підприємств, малу приватизацію, а також враховуючи рішення Новояворівської міської ради номер сто тридцять від дванадцятого травня шістнадцятого року, Новояворівська міська рада вирішила надати дозвіл на приватизацію нежитлового підвального приміщення загальною площею сорок один цілих два метри квадратних по вулиці Січових Стрільців, два, в місті Новояворівськ, Яворівського району Львівської області шляхом викупу, яке орендує фізична особа підприємця Салман Василь Васильович. Провести експертну оцінку вартості об'єкту, зазначеного в пункті один, та подати його на погодження сесії Новояворівської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань соціально-економічного розвитку території промисловості, будівництва та житлово-комунального господарства та заступника міського голови Горіна Ігоря Ярославовича.
Що, оцінки хіба ще немає?
Там була оцінка по цьому, по оренді.
Так не все, так надати дозвіл на приватизацію.
По орендній платі.
Вирішили.
І зараз е, даємо дозвіл.
Ухвалили винести дане питання на
Ну, якщо сесія
Якщо.
на розгляд винести позачергової сесії.
прийме рішення дати дозвіл йому на приватизацію, тоді вже буде знову ж таки
Оцінка буде так.
Ага, ще не оцінювали.
оцінювач буде оцінювати та, оцінювати, оці...
Ну, тобто підвальне приміщення, то, що він має піти,
Ясно. Так,
Та, то він вже воно
перейти на
так, так.
минулого року то тягнулося практично
Люди
Він вже багато років його
рік.
орендували свої, то він щось
орендує, наскільки я знаю.
Та, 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 він орендує його достатньо років.
скинув, так? Каже, що
Може,
Минулого року було трохи деякі нюанси з О С Б Б, потім він все-таки погодив, вже тоді було прийнято рішення там відносно, що йому надають
так, дане питання винести на розгляд. Позачергової сесії.
Угу.
добро, але в шістнадцятому році він не скористався тим рішенням, що було затверджено про перелік об'єктів комунальної власності, які здаються в оренду і відчуження. В шістнадцятому році, тому зараз він повторно написав на сімнадцятий рік, і тому першим питанням ми розглядали е, то, що я вносив цей, щоб е, якщо би погодили, тоді вже...
Внести, а тоді вже при- розглянути.
Та, а зараз вже, та, та, тому так.
Внести в список
Так.
Внести в список, тому ви, ви погодили на розгляд сесії, а зараз вже заява.
на, на приватизацію. Так. Так. Якісь питання по тому, по тому питанню є? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Все.
Порядок денний вичерпаний, так?
Те ж саме, так.
Молодці.
Комісія завершена.
Гарно попрацювали.
Три години завершили.
дев'ятого то вже буде бюджет.